Продається гарна трьохкімнатна квартира в Дніпровському районі Києва по вулиці Червоної Калини, 69. Загальна площа квартири 74 квадратних метри. Розташована на 11 поверсі 14-поверхового будинку. Будинок 1989 року побудови. Висота стелі 2,7 метри. Квартира в гарному житловому стані. Капітальний ремонт робили приблизно 10 років тому. Всі кімнати окремі, санвузол сумісний. При продажу залишаються всі меблі і техніка, які ви можете бачити на відео. Дуже чистий гарний під'їзд, є консьєрж. Працюють два ліфти, один з яких грузовий. Поряд з будинком розташована школа, дитячий садок, супермаркети, ринок, зупинка громадського транспорту. Ціна даної квартири 75 тисяч доларів. Кого зацікавив дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час. Документи готові для продажу.